Це «Еспресо дебати». Я Сергій Руденко. Ми прямо... Ми працюємо в прямому ефірі. Буквально за кілька днів розпочинаються президентські вибори в Україні тридцять першого березня. Ми будемо голосувати за нового главу української держави. Сьогодні в нашій студії є три кандидати в президенти України. Хочу представити нинішніх гостей. Це кандидат у президенти України Руслан Кошулинський. Добрий вечір. Віктор Кривенко, вітаю вас. Та Ігор Шевченко. Добрий вечір. Також у студії є групи підтримки кандидатів, члени їх передвиборчих штабів. Вітаємо штаб Руслана Кошулинського, штаб Віктора Кривенка, вітаємо, та штаб Ігоря Шевченка. Добрий вечір. Також у студії у нас Лариса Волошина, ведуча програм ю ей Крим. Добрий вечір. А також до нас ще долучиться Олександр Лащенко, це ведучий та журналіст Радіо Свобода. Пане Руслане, до вас запитання. Голоси за Кошулинського – це перепис українців, написала на Фейсбуці ваша соратниця Ірина Фаріон. А ви вподобали цей пост. Чи означає це, що ви погоджуєтесь з цією думкою? Як бути тоді з тими українцями, які не проголосують за вас?
Ну, шкода.
І все.
Так. <laughs> Шкода, що вони не проголосують за українця Кошулинського.
Дякую, пане Руслане. Ваші відповіді, шановні кандидати, мають бути короткими. Отже, Руслан Кошулинський, цей блок запитань до вас. Чи варто повернути смертну кару?
Під час війни за зраду державі. За державну зраду, так.
Чи потрібні іноземці в уряді?
Ні.
Яким був В В П України у дві тисячі вісімнадцятому році в доларах?
Не можу перевести, не пам'ятаю.
триста дев'яносто мільярдів доларів за дві тисячі вісімнадцятий рік.
сто, сто тридцять шість.
Чи є серед ваших друзів представники Л Г Б Т-спільноти?
Скільки? Ні, ні, ні.
Ні, нема.
Це неправильна цифра. По В В П ви помиляєтесь, сто тридцять мільярдів доларів.
сто тридцять мільярдів.
Ну, я сказав сто тридцять.
Да.
сто тридцять, як сказав.
Добре, поправились. Чи є серед ваших друзів представники Л Г Б Т-спільноти?
Ні, немає. Серед друзів немає.
Чи потрібно заборонити їздити на заробітки до Росії?
Так.
А ви в молодості працювали в Росії?
Так.
А чому зараз проти цього?
А тому що це країна-агресор, яка вбиває наших людей, яка захопила наші території, з якою ми ведемо практично війну. Якщо сьогодні ця людина поїде, країна, Україна не може гарантувати безпеку нашому громадянину, який зараз перебуває на іншій території.
Дякую, пане. Дякую, пане Руслане, за відповіді. Що думають кандидати в президенти про війну, яку розв'язала Росія проти України? Я оголошую блок «Окупація, деокупація».
Загальне запитання до всіх кандидатів в президенти. Чи знаєте ви, як повернути Донбас та Крим Україні в найближчі п'ять років? Чи можливо це? Яким шляхом? Будь ласка, півтори хвилини на відповідь кожному. Починаємо з Руслана Кошулинського.
Враховуючи потужного ворога, ворог, який володіє ядерною зброєю, формула нашої перемоги, тобто творення справедливого миру для українців. Потужні, сучасні, високотехнологічні збройні сили. Друге, зміна нормандського формату на так званий Будапештський, залучення найпотужніших країн світу, Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, до захисту, до тиску на Росію. Це усунення олігархів від управління країною, надати можливість українцям сьогодні заробляти гроші. І спільна ідея. Тобто по Сунь-цзи єдність Верховного Головнокомандувача і армії, єдність влади і суспільства. Це єдиний механізм, чотири фактори, які дадуть змогу сьогодні перемогти ворога. Дякую.
Дякую. Запитання від журналістів. Лариса Волошина, будь ласка.
У мене питання до всіх. Я хочу спитати у вас стосовно в разі обрання на посаду президента, чи будете ви зустрічатися з Володимиром Путіним? За яких умов? І що ви йому скажете?
Я не буду зустрічатися. Нема потреби сьогодні зустрічатися з диктатором, який воює.
Взагалі?
Ви думаєте, що можна сісти за стіл перемовин і сказати Путіну по-доброму віддай Україну, в Україні Крим і Донбас? Це фантастика. Отже, в світі поважають тільки сильного. Один раз вже Україна віддала зброю ядерну в дев'яносто четвертому році. Влада сказала, що світ стане перед нами на коліна. Не встав. Нас ніхто не захистив, коли нас забрали територію. В світі поважають тільки сильних. Будемо мати потужну, сильну армію, яку будуть боятися на Сході і поважати на Заході. Так тоді будуть поважати. Без цього, без армії ніхто би не зупинив ворога на Донбасі. Він цього не очікував, що ми зможемо його зупинити. Тільки після того почалися, умовно кажучи, якісь перемовини. Щоб говорити про перемовини, сьогодні є достатньо посередників. Як правило, між воюючими країнами завжди були посередники, починаючи від нейтральних країн Швейцарії там, чи Червоного Хреста, для того, щоб можна вести було перемовини.
Дякую, пане Руслане.
Дякую.
Ваш час вичерпано. Коротка репліка для пана Руслана.
Враховуючи голосування в ООН, практично жодного позитивного голосування, що стосується України і війни з Росією, Китай не проголосував. Тому застосовувати саме цю формулу, вважаю, є не до потреби.
А тоді мені, тоді мені можливо репліку.
Дякую, пане Руслане. Так, будь ласка, так.
Тому що недостатньо працювали. Якщо я стану президентом, я зможу привернути Китай на нашу сторону.
Дякую, пане Ігоре. До нас долучився Олександр Лащенко, журналіст, ведучий Радіо Свобода. Прошу привітати.
Пане Олександре, у нас зараз блок е, запитань від журналістів до кандидатів в президенти, який стосується окупації, деокупації, план е, повернення Криму та Донбасу до України. Будь ласка, ваше запитання.
Як от, ну, не знаю, всім трьом запитанням. Фактично майже всі кандидати, тридцять дев'ять кандидатів в президенти, констатують більше долучати західних партнерів, згадати, щоб Захід згадав про Будапештський меморандум і так далі, і так далі. Як це можна зробити? Які козирі ви, як президент держави Україна, можете пред'явити, щоб Захід дійсно згадав і усвідомив всю загрозу, яка є від Росії не лише для України, яка вже стала жертвою російської агресії, а й для Заходу, щоб все не обмежилося черговими занепокоєннями і стурбованостями? Пане Руслане, з вас можна.
Дякую. Пане Руслане, будь ласка.
Отже, я би хотів тоді конкретизувати слово «Захід», чи це є Європейський Союз?
Сполучені Штати, Європейський Союз.
Європейський Союз. Отже, сьогодні Німеччина разом з Росією будують в обхід України газогін «Північний потік два». Якщо вони його добудовують, Україна втрачатиме щорічно понад три мільярди доларів США. Отже, це є бізнес-партнери Путіна. Яким чином вони будуть застосовувати тиск, навіть економічний? Дуже складне запитання. Найефективніше сьогодні можна застосовувати Сполучені Штати Америки. Військовий бюджет України понад три мільярди доларів США. Військовий бюджет Росії понад сімдесят мільярдів доларів США. А військовий бюджет Сполучених Штатів Америки сімсот дев'ятнадцять мільярдів доларів США. Щоб стати надійним партнером Сполучених Штатів Америки, треба Україні бути самій надійним. Сьогодні в нас іде торгівля з країною-агресором, і це наші партнери оголо-, офіційно оголошують. У нас не закритий кордон з країною-агресором, у нас не заборонений бізнес з країною-агресором, і в нас не розірвані дипломатичні стосунки з країною-агресором. Досі діють близько трьохсот міжвідомчих угод в Україні. Дякую.
Дякую, пане Руслане. Продовжуємо запитання до наших кандидатів в президенти України. У мене запитання до Руслана Кошулинського. Ви пропонуєте притягнути до кримінальної відповідальності тих, хто працював на окупантів, а також тих, хто воював проти України. Хто буде вирішувати, хто потрапляє під цю кримінальну відповідальність? Чи не виявиться так, що якийсь шахтар на окупованій частині Донбасу працював на окупантів, а потім буде притягнутий до кримінальної відповідальності?
Дякую. Отже, необхідний закон про колаборантів. На ті території, які ми будемо заходити, звісна річ, Служба безпеки України у відповідності має перевірити населення, яке залишилося на тих територіях, відповідно до їхньої співпраці з агресором, з ворогом, чи в них немає часом крові на руках. Для того, щоб ми могли бути спокійними, що ці люди можуть бути надійними громадянами України і брати на себе відповідальність, обирати Україні владу і представляти себе як громадянин України. Отже, офіційно у відповідності до закону про колаборантів. Дякую.
А коли такий закон може з'явитися, на вашу думку?
З появою президентом України Кошулинського.
Чекайте, ви не агітуйте зараз про президента Кошулинського, тому що закони ухвалює все-таки Верховна Рада України, а президент може внести цей законопроект як невідкладний, а Верховна Рада може розглянути.
Ось бачите, ви відповіли на запитання так, як невідкладний законопроект подасть президенту.
Я мав на увазі, не треба агітувати за президента Кошулинського, бо ми не маємо права в ефірі цього робити.
Гаразд.
Дякую, пане Руслане.
Дякую.
У мене запитання до пана Руслана Кошулинського. Часто в соцмережах виникають дискусії, зі, часто зі свободівцями ми знаходимо багато спільного. Але є дискусії саме з приводу відношення до створення кримсько-татарської автономії в Криму. І чомусь виникає, ну, як правило, свободівці не підтримують створення кримсько-татарської автономії. У мене до вас запитання як до президента, у випадку вашого кандидата в президенти, у випадку
Кандидата в президенти. Поки що. Ну.
Не, не перебивайте, так гарно було.
вашого обрання. <laughs> У випадку вашого обрання, все ж таки, ваше відношення, відношення до е, визначення м, статусу кримсько-татарського народу, е, яким чином ви бачите підтвердження все ж таки того, що це корінний народ Криму, і взагалі, е, яке ваше бачення на період окупації підтримки кримсько-татарського народу і політв'язнів, яких от наразі продовжують затримувати окупаційна влада?
Дякую. Отже, ми є унітарна країна, і таких помилок, які робила попередня влада щодо змін територіального устрою при унітарній країні, ми робити більше не будемо. Достатньо тих повноважень, які сьогодні є, щоб знов не стати на ті самі граблі. Щодо захисту національних меншин, корінних народів, я був автором законопроекту про національні меншини, і е, мій законопроект дуже схвально е, підтримали представники Меджлісу. Всі питання, які стосуються їхніх взаємин і з центральною владою, і е, самобутності, в цьому законопроекті були враховані. Дякую.
Дякую ще.
Можна я? Да, да, уточню.
Уточнюючи.
Ну, ви ж погодитесь з тим, що на відміну від інших національних меншин, кримсько-татарський народ не має своєї батьківщини, не має держави, в яку вони могли, в якій вони могли би е, там переїхати у випадку е, незгоди, у випадку, якщо вони не могли би жити в Україні. Тобто все ж таки є особливість у е, статусу цього народу.
Дякую. Будь ласка,
Дякую.
Україномовна кримчанка, якою діти ходили в Сімферополі в українську гімназію.
коротко. Дякую. Будь ласка, коротко, пане Руслане.
Отже, не тільки вони, і ще є низка таких народів в Україні. Зауважую, цей законопроект, який ми підготовили, повністю це враховує. Це достатньо. У українців також немає іншої землі на планеті, там, де вони б мали іншу країну. Тому у нас унітарна країна згідно Конституції, і ця унітарність має бути збережена. Дякую.
Дякую, пане Руслане. Команда Ігоря Шевченка, будь ласка.
Добрий день, в мене питання до пана Руслана. Мене звуть Наталя, я сама з Донецька, тому трагедія, яка зараз на окупованих територіях, вона є для мене особистою. І в мене до вас таке питання.
Чи готові ви до якихось конкретних дій, окрім дипломатичних перемов щодо визволення окупованих територій? І як потім ви будете намагатися примирити мешканців Донецької та Луганської області з такими областями, звідкіля йдуть більшість добровольців та е, Збройних сил України? Дякую.
Дякую. Отже, закон про колаборантів. Я вже його наголошував. Друге – це виконання українських законів. Це найбільше, найбільше примирення, яке має бути. Ніхто не може порушити з українців законодавчої бази. Все. Це найбільше поєднання. Є закон про державну мову. Всі будуть розмовляти державні службовці державною мовою. Є закон, який запобігає володіння, наприклад, якимось терористичним організаціям якоюсь зброєю. Всі будуть чемно виконувати всі закони України. Це так поєднає всіх, а хто не буде виконувати, буде або сидіти в тюрмі, або вийде за межі України. Все, дякую.
Чекайте, чекайте, стоп. Без мікрофона вас не чути. Час пана Руслана вичерпаний, так що дякую. Дякую, пане Руслане. Будемо говорити про те, як здолати найбільше зло в Україні. Отже, у мене запитання до пана Руслана Кошулинського. Як ви збираєтеся боротися з корупцією в Україні?
Дякую за запитання. Корупція – це є наслідок, а причина – це є олігархічна система управління країною. Коли в руках невеликої кількості людей сконцентрована практично половина бюджету України, монопольне управління базовими галузями і вплив на центральні засоби масової інформації, на депутатські фракції і групи, на силові структури, судді тощо. Отже, без усунення олігархату від України, зокрема законодавчим шляхом, нам не вдасться подолати корупцію, бо корупція – це лишень наслідок їхньої діяльності. Дякую.
Дякую, пане Руслан. Лащенко.
Всі запитання трьом. Всі ви поки не стали президентом, хтось з вас, можливо, і стане. Пан Руслан навіть віце-спікером був, ви, пане Вікторе, маєте досвід депутатської роботи, пан Ігор був міністром. Тобто ви не з чуток знаєте всю ситуацію у владній системі України. Назвіть, будь ласка, ну, дві-три основні причини, чому досі, ну, стільки часу в Україні те, що не дається подолати корупцію, а вона частково, ну, все більше корені пускає. І ця олігархічна система, яка є причиною цієї біди, про що казав пан Руслан, і з ним важко не погодитися, вона, ну, незважаючи на війни, на все, вона завжди відроджується з попелу, скажімо так. Пан Руслан, от.
Отже, ми підготували антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Це є пропозиції, законопроекти, які підготовлені, вже навіть зареєстровані в парламенті. двісті п'ятдесят місцевих рад їх підтримали. сто п'ятдесят один народний депутат підписався для того, щоб керівництво парламенту їх поставило на обговорення. Це законопроекти про заборону виведення коштів в офшорні зони, повернення грошей з офшорних зон.
Це заборона приватних монополій, олігополій. Це заборона приватизації стратегічних підприємств. Це зміна податкового кодексу, сприяння малому середньому бізнесу. Сьогодні в Україні вісім з половиною мільйонів працюючих і сім мільйонів малий середній бізнес. Це механізм повернення заробітчан в Україну. Це зміна закону про вибори, механізм відкликання народного депутата, зміна судової системи про обрання суддів місцевого суду громадою, відкликання керівників правоохоронних органів громадою, закон про місцевий референдум. Тобто мінімізувати вплив олігархів на виконавчу, на законодавчу гілку влади і забрати їх від економіки. Якщо нам це вдасться, тоді вони не будуть впливати сьогодні і не буде корупції. Дякую.
Дякую, пане Руслане. Чи пропонуєте ви перегляд тарифів на житлово-комунальні послуги? Чи усвідомлюєте, що за Конституцією це взагалі-то функція президента, не президента України, а Кабінету міністрів і прем'єр-міністра? Якщо ви прийдете до президентської посади, чи будете ви переглядати тарифи на житлово-комунальні послуги? Пане Руслане, будь ласка.
На превеликий жаль, це необхідно робити, з огляду на те, що це вже виходить за межі виключно прерогативи парламенту. Це вже набуває дуже, ну, страшної системи, з огляду на те, що люди не в змозі сьогодні самотужки це зробити. З огляду на те, що ми самостійно добуваємо двадцять мільярдів кубів газу, використовуємо в приватних господарствах сімнадцять, при собівартості кубу газу приблизно три гривні. Тоді чому українці мають сплачувати вісім п'ятдесят плюс ще і далі мають збільшувати? Можемо порівняти. За минулий рік ДТЕК, який володіє майже вісімдесят відсотків вугільною галуззю, вісімдесят відсотків теплоелектростанцій, майже п'ятдесят відсотків енергетики, енергомереж, продав Україні електроенергію майже на п'ятдесят відсотків дорожче, ніж, наприклад, Угорщині. Саме олігархічна система, яка і сконцентрована енергетика, вугільна галузь, видобувна галузь, і є основою проблеми країни. Ми, якщо поборемо олігархічну систему, ми зможемо реалістично зменшити тариф. Дякую.
Дякую, пане Руслане.
І запитання до пана Руслана Кошулинського. Скажіть, будь ласка, ви пообіцяли повернути до комунальної або державної власності підприємства монополіста електро, газу і тепло, тепло і водопостачання. Яким чином буде відбуватися це повернення і чи не боїтеся ви бути звинуваченим в експропріації?
Отже, стратегічні підприємства, ви саме про них говорите. За останні два роки, перепрошую, чотири роки двічі змінилась постанова Кабінету міністрів про стратегічні підприємства, п'ятнадцятий сімнадцятий рік. Різниця з ним вісімсот сімдесят три вже на продаж. Обленерго, облгази сьогодні практично є в приватній власності. Якщо це була незаконна приватизація, вона має бути переглянута і повернута у склад держави. Якщо ж ми сьогодні законно, попередня влада продала пакет акцій, ми маємо їх викупити. І е, такі стратегічні підприємства мають бути у власності держави.
Запитання до Руслана Кошулинського від Олександра Лащенка.
Пане Руслане, в вашій програмі як президента Так, повна люстрація, тотальна, глобальна, як правильно сказати. Так, підтверджуєте зараз?
Так.
Як її проводити? От ви як президент.
У відповідності до закону про люстрацію. На превеликий жаль, чинна влада.
Та люстрація ще була недостатня, так, звісно?
Який принцип
Да.
Ви дозволите
люстрації?
Да, будь ласка, будь ласка, хотів уточнити, да.
відповідати? Отже, закон про люстрацію, який був ухвалений у дві тисячі чотирнадцятому році, на превеликий жаль, можна назвати некоректно, але правда, кастрований. Ті, ті законопроекти, які були в основі, які передбачали досить глибоку люстрацію, починаючи від керівників обкомів, райкомів партії Радянського Союзу і закінчуючи депутатами Верховної Ради, які голосували за вбивчі закони шістнадцятого січня. Головами адміністрації часів Януковича, районної, е, обласної. Саме цей був закон, але, на превеликий жаль, ні чинна влада сьогодні за п'ять років цього не зробила і не внесла зміни до цього законопроекту. Наші сусіди, Польща, проводили мінімум три хвиль великих люстрацій, доходили до журналістів, до вчителів. Нещодавно навіть заборонили дипломатам, які закінчували московські виші, працювати на тій території. І навіть цю люстрацію проводили. Наші колеги з прибалтійських країн відкрили всі архіви ка ге бе. Саме ці речі треба зробити для того, щоб суспільство бачило, що можна бути освітленим, а люстрація – це є освітлення, і щоб ці люди не мали права морального сьогодні навіть балотуватися, а вони їздять вон до Росії, зараз до Медведєва їздити, на превеликий жаль. Якщо люстрацію не проведе, я перепрошую, ще сигналу не було.
Дякую, пане Руслане.
Сигналу на півтора хвилини.
Але вже хвилина пройшла.
Тоді прошу вибачити. Дякую.
Вибачайте.
Прошу вибачити, дякую.
Дякую.
Я маю питання до Руслана Кошулинського. Пане Руслане, партія «Свобода», і ви тоді були віце-спікером парламенту українського, вже мали свого генерального прокурора і можете дати, ну, фахову відповідь на питання про те, що от буде робитися в травні після інаугурації, в травні цього року. Коли, а ми знаємо, що історія злочинності верховних наших очільників дуже велика з чотирнадцятого року. Панамські офшори під час Іловайського котла, потім Гонтарєва з закриттями різних банків, зараз відкрите мародерство в Укроборонпромі, за яке хтось повинен відповідати, відкрили плівки навколо обленерго, Ігор Кононенко там вирішує питання з Суркісами і так далі, і так далі. Отже, закінчуються вибори. І що робить цей президент разом зі своїм генеральним прокурором? Ну, очевидно, тікають. І от ви, і ваш генеральний прокурор, вони повинні Перший варіант – провести слідство.
Якщо
Другий,
Ви запитали, чи, чи, чи,
можна коротше, будь ласка.
другий варіант – запропонувати поділ, вернути награбоване і відпустити, або навіть залишити в політиці.
чи за вас відповість?
І третій варіант – дати втікти, як Януковичу. От, можливо, четвертий варіант сценарію.
Дякую, пане Андрію. Будь ласка, пане Руслан.
Дякую за ваше запитання. Якщо ці люди мають бажання втікнути, вони не втечуть. З огляду на те, що президент має всі можливості їх затримати і піддати справедливому суду в Україні. Це стосується, починаючи від найвищих посадовців, з огляду на те, що ці люди мали дотичність до м, державної таємниці, і це вже стосується державної безпеки. І їх мають судити за сто одинадцятою статтею Кримінального кодексу «Державна зрада». Дякую.
Дякую, пане Руслане. Ну що, тридцять першого березня Україна буде обирати нового президента України. Будь ласка, зробіть свідомий вибір. Підіть на вибори і проголосуйте. Це найголовніше. Від вас залежить доля майбутнього України.